Дорогі друзі, хочу привітати вас з цими святковими сакральними днями. Отже, в нас почався період Йолю, це 13 магічних, містичних ночей і 12 днів. Слово Йоль походить від кельтського слова, воно пов'язане з народженням сонця. І цього року це було 21 грудня, зимове сонцестояння. Це той час, коли народжується сонце. Ночі стають коротшими, а сила світла і сонця стає потужнішою, і дні стають довшими. Чи ж не випадково сталося так, що саме Різдво Ісуса Христа відмічається 25 грудня? Ні. Тому що це тісно пов'язано із народженням небесного світила. Тому що в Слові Господньому сказано, що Ісус Христос – то сонце правди. І іноді Діву Марію називають небом, яка породила сонце. І знову ми чітко спостерігаємо культ сонця. У віканській традиції в цей період велика мати богиня народжує могутнього рогатого бога. Але в цей період він ще немовля, яке набуває сили. У пращурів, у наших слов'ян, в цей період народжувалось юне сонечко, коляда, зимове сонце, і яке набувало також сили. І звідси пішло слово колядки. І коли прийшло християнство, відбувся мікс, тому що саме в нашій українській традиції, в нас, українців, є колядки на кшталт «Ой, радуйся, земле, син Божий народився». Потім дуже багато колядок, пов'язаних там із народженням саме дитинчата Ісуса. Але саме слово колядка походить від слова коляди. Таким чином, в основі оцих християнських таких колядок лежить прадавня поганська традиція. І, звісно, чи вони можуть бути сакральними? Ще пак, однозначно. Хто ж сказав, що ні? Навіть якщо взяти наші 12 страв, які подають до столу, пісні, вони також є символічними. І одна порція ставиться для мертвих. І тут дуже цікаво, тому що це звідки прийшло? Це теж так, із того самого язичництва, із культу предків, із культу шанування наших предків. Тому дійсно це особливий період. Із темряви великої праматері, архистихії народжується світло. Цей період чудово підходить для загадування бажань на наступний рік, для очищення думок, ментального поля, для різних чисток, а також для планувань, проекцій, для зміни свого життя, для очищення карми. Тому працюйте над своїми думками, працюйте над собою внутрішнім, розвивайтеся. Нехай оце сонце, воно осяює темряву, в яку іноді ми, здається, заходимо. Але у кожному з нас є це сонце. І важливо, щоб воно також народилося. Тому творіть магію. Магія у кожному з нас. Магія у повсякденності. А в саме ці сакральні дні, містичні дні, дні Йоля, дні Різдва, можливі чудеса. Творіть їх, і нехай вони відкриваються. Колядуйте, несіть благозвістку, нехай буде добро.